Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Перенайменувати вулицю Данила Галицького в Копанках на вулицю Героя України Ігоря Дмитріва одноголосно вирішили депутати сільської ради на 34-й сесії 6-го демократичного скликання. Також сільрада виділила місце орієнтовною площею 20 квадратних метрів для встановлення меморіального знаку герою на початку вищезгаданої вулиці.
Як відомо, калушанин Ігор Дмитрів загинув на Майдані у лютому. У Копанках живе його мати, де він і собі збудував будинок, у якому так і не довелося жити. Брат Ігоря Дмитріва звернувся до сільського голови Василя Романовича з пропозицією перейменувати вулицю, на якій живе мати героя. Усі жителі цієї вулиці надали згоду і підписали відповідну заяву. Сільський голова теж підтримав ініціативу назвою вулиці Героя Ігоря Дмитріва увіковічнити його пам'ять. Рішення одноголосно, без обговорення, підтримали усі присутні 10 з 16 депутатів. Крім того, Василь Романович вніс до порядку денного питання про виділення місця для встановлення меморіального знаку на цій же вулиці. Як саме виглядатиме пам'ятний знак, ще не вирішили, але усі охочі можуть пропонувати свої ідеї.
Ми можемо зібрати ідеї, от розповсюдити цю інформацію в селі в нас, серед депутатів, в інтернеті, що, наприклад, Копанківська сільська рада має бажання на вулиці встановити якийсь пам'ятний знак. Ну, він буде звучати відразу і Небесній Сотні, так якби, і Ігор Дмитрів. Тобто поєднати ці дві речі. І, наприклад, даємо термін тиждень чи два часу, кожен дає свої пропозиції, відсилає там на пошту нам. Ми тоді разом сідаємо, дивимося оптимальний варіант, дешевий і такий, щоб гарно виглядав. Що Ігор дуже активно брав участь з бруківки, він постійно кидав бруківку. Вилазив на бочку, на бочку і кидав бруківку. Тут можна щось таке оригінальне, щось пов'язане з бруківкою збудувати, невеличкий там підйом, хрест поставити, там табличку Небесній Сотні, там, пам'яті Ігора Дмитріва.
На Калуському будинку, в якому мешкав Ігор Дмитрів, мають до Великодня встановити погруддя. Меморіальний знак у Копанках планують завершити до Дня Героїв 23 травня.
Василь Романович запропонував вшановувати щороку пам'ять Небесної Сотні, віче в цей день та, можливо, легкоатлетичним пробігом з Калуша до Копанок. Також були внесені зміни до сільського бюджету на поточний рік. Так, з 68 тисяч гривень, які були виділені на реконструкцію мережі опалення у дитячому садку, 45 тисяч гривень буде використано для вуличного освітлення і встановлення 30 ліхтарів у трьох напрямках – до моста у бік Негівців, до сільради та до цвинтаря. Сільський голова запевнив, що решту 23 тисячі гривень вистачить для ремонту системи опалення в дитсадку. Такий висновок, за його словами, зробила експертна комісія, яка надасть гарантії. Тож у наступному опалювальному сезоні дошкільнятам має бути тепло.
Днями в Івано-Франківську представники правого сектору Автомайдану та народної самооборони пройшли мирною ходою під гаслом «Ще не час забувати про шини» у пам'ять про героїв Небесної Сотні. Марш розпочався під стінами облради і завершився під управлінням СБУ. В акції взяли участь і калуські активісти.
Представники правого сектору, Автомайдану та народної самооборони, серед них і жінки, у камуфляжних костюмах пройшли вулицями обласного центру, скандуючи «Слава Небесній Сотні», «Україна понад усе» та інші патріотичні гасла. З приміщення СБУ до людей вийшов новопризначений начальник управління полковник Микола Найдич. Майданівці нагадали йому, що він зайняв посаду без їхньої згоди, адже не пройшов погодження Координаційної ради Прикарпаття, тому не може виконувати свої обов'язки. Мітингувальники вимагали рапорту про відставку від нового керівника СБУ. Обурювалися, що центральна влада держави досі не почула прикарпатців, які запропонували власні кандидатури на посади силовиків в області. Сам же Микола Найдич, у якого це був перший день на цій посаді, запевнив, що рапорт написати може, однак попросив дати йому час показати, як працюватиме. Не хотів встрівати у суперечки і закликав до співпраці.
Я прийшов сюди працювати в правовому, законному полі. Норми Конституції і закону для мене це чіткі, ясні вимоги. Такі ж самі норми Конституції і закону для всіх народу, для всього народу і всіх мешканців Прикарпаття. Так? Відомі як і вам, так і мені. Тобто, якщо я буду порушувати ці норми закону, я, звичайно, буду або знятий з посади, або напишу сам рапорт і піду.
Активісти вкотре нагадали, що будь-які призначення мають бути політично не заангажовані, а не за партійними квотами, і незалежно, чи це в районі, області чи в столиці, адже боролися не за партійні квитки, а за справедливість.
Наша акція також присвячується Небесній Сотні. То, щоб пам'ятали, що їхня кров пролилась недарма, що їхнє життя вони віддали не за те, щоб зараз дерибанили крісла, а за те, щоб змінити систему. За те, щоб в Україні відбулися зміни, і ми жили краще. І всі ті сльози, які скотилися з материнських очей, не були пролиті дарма.
Ми хочемо, щоб влада почула думку народу, щоб прислухалась до неї і розуміла, що прийшов час працювати на народ, незалежно від партійного квитка, незалежно звідки родом. Прийшов час працювати на Україну.
Майданівці подарували начальнику СБУ шину і фото Героїв Небесної Сотні, як нагадування і попередження. Напередодні під адмінбудівлею встановили стовпи ганьби зі щитів, які використовувались під час штурму Майдану. Там вивішуватимуть зображення антигероїв. Також вручили очільнику силової структури список тих, хто, на їх думку, має бути покараний за злочини проти свого народу. На завершення прозвучали фрази «Нехай земля горить під тими, хто і далі підтримує систему, бере хабарі, зневажливо ставиться до народу і порушує закон, бо рано чи пізно справедливість восторжествує».
Цьогоріч на всеукраїнському етапі Олімпіади з української мови і літератури друге місце виборола калушанка, учениця 8 А класу загальноосвітньої школи номер 7 Леся Чебан. Олімпіада тривала з 23 по 27 березня в Черкасах, а урочисте закриття відбулося символічно у рік 200-ліття з дня народження Кобзаря у Шевченківському заповіднику в Каневі. З юним даруванням поспілкувалися і наші кореспонденти.
Леся Чебан перемогла на обласному етапі Олімпіади з української мови і літератури і таким чином представляла Івано-Франківщину на всеукраїнському рівні. Крім цього, Леся зайняла друге місце з історії та третє місце з географії та фізики на обласному етапі. Торік та позаторік дівчинка займала друге місце на престижних конкурсах, про що свідчить значок обличчя школи.
Я раніше брала участь у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, який якраз недавно запровадили, і в мовному конкурсі імені Петра Яцика. З 5 по 7 клас я брала участь навіть в республіканських етапах обох конкурсів.
Леся розповіла, які завдання були на олімпіадах. Наприклад, з літератури було кілька тем творів на вибір. Калушанка писала про українські народні думи та історичні пісні. З української мови писала твір у формі листа до Тараса Шевченка. Це було нескладно і цікаво, розповідає школярка.
Вони завжди дають різнопланові завдання. Кожного року є твір, і також часто з літератури дають ідейно-художній аналіз твору, тобто дають вірш і потрібно його проаналізувати, або паспорт твору, тобто впізнати уривок, із якого це є вірша або поеми, або іноді епічного твору вже для старших класів, і написати, хто його автор, які особливості композиції, тема, ідея і тому подібне. Також цього року на всеукраїнському етапі були тести із літератури, встановлені відповідності.
Твір був із мови, і з літератури.
Вчителька української мови і літератури Галина Кохан, яка готувала дівчинку до олімпіади і навчає її з 5 класу, розповіла, що Леся перша з її учнів, хто виборов таке престижне місце. Решта досі показували хороші результати, але лише на обласному етапі. Лесю охарактеризувала як ученицю, яка ставить багато запитань і яка має філософію малої дорослої дитини. Вона пише незвичні твори, ні на що не схожі.
Коли ми готуємося до конкурсу, це чи до олімпіади, це не обмеження в мові, літературі, а треба ще й поспілкуватися і на тематику про музику, про образотворче мистецтво, послухати про її улюблені рослини. І це, напевно, якраз доповнює отой такий загальний кругозір, який сприяє тому, що вона може написати твір оригінальний, який відрізняється від інших. Тому що якщо в мові треба чітко вивчити правила, застосувати їх, відчувати, навіть бути з відчуттям оцим грамотності, то твір, якщо людина не має образного мислення, не читає, не має свого бачення, то вона його не напише. Він може бути грамотно написаний, але там не буде особистого бачення.
Вчителька розповіла, що важливо для знання мови.
Українська мова – це є наука. І вона має багато таких нюансів, які, окрім правила, ще є дуже багато винятків. І щоразу їх треба запам'ятовувати, напевно, найбільше звертати увагу. Єдине, що хочу сказати, що вона з тих учнів, котрі чують те, що треба чути. Я вже це говорила і повторюся, тому що в мові треба багато відчувати. Крім того, що знати, треба ще багато відчувати.
Мовник розповіла, що Леся багато читає поза шкільною програмою, захоплюється не конкретними авторами, а творами, любить історію, адже тут можна дізнатися досвід попередніх поколінь. У наступному навчальному році планує почати підготовку до олімпіад з 1 вересня. Леся каже, щоб перемогти, потрібні не лише знання, а й удача, адже може трапитися тема твору, яка не імпонує, яку важко розкрити. Поза школою дівчинка малює, плете з бісеру, доглядає вазони і папугу. До речі, за друге місце на всеукраїнському етапі їй подарували веб-камеру. Школярка пише поезії, яких уже назбиралося близько 50, і мріє видати свою збірку. Лірика у неї різнопланова, про природу і почуття.
Птах червоний, гарячий, як кров, б'ється, як серце в руках у людини. Птах хотів би просити, відпусти, але він не вміє говорити. Птах хотів би вирватись на волю, та крилам бракує сили. Він наляканий і стривожений, і засмучений, і розгублений, і не знає в полоні своєму, що його тримають із любов'ю.
З метою проведення профорієнтаційної роботи з обдарованою молоддю вперше в нашому місті відбувся конкурс учнівських проєктів «Хочу бути психологом». Захід проводиться в рамках Всеукраїнського дня психолога.
Щороку у квітні психологи України відзначають своє професійне свято. Минулого року в рамках цього свята було започатковано фестиваль психологів Прикарпаття. Калуський міський методичний центр, зокрема методист центру, психолог Іванна Гриців, запропонувала взяти участь у фестивалі учням загальноосвітніх шкіл нашого міста. 10 квітня відбувся міський етап учнівських проєктів під гаслом «Хочу бути психологом».
Кожного року, 23 квітня, практичні психологи святкують своє професійне свято. І в рамках цього професійного свята на міському рівні, на обласному рівні проводяться різні заходи. На нашому міському рівні вже стало традицією проведення тижнів психології. На обласному рівні вже другий рік поспіль проводиться фестиваль психологів Прикарпаття. І, власне, в рамках цього фестивалю психологів Прикарпаття є окремий розділ. Це є конкурс учнівських проєктів в межах проєкту «Хочу бути психологом». І цього року ми вперше на міському рівні проводимо перший етап конкурсу учнівських проєктів в межах проєкту «Хочу бути психологом».
Взяти участь у конкурсі виявили бажання 8 учнів. Найактивніше відгукнулася сьома школа, яка презентувала аж 3 проекти. Про вибір професії як один із головних чинників щасливого життя розповідала на презентації, захищаючи свій проект, учениця сьомої школи Аліна Швець.
Кожна людина є особливою. Всі ми прагнемо виділятися, підкреслювати свою індивідуальність. І бажання самореалізації, бажання бути оціненим за заслугами є цілком природнім. Історія показує нам багато прикладів. Інколи, на жаль, саме це величезне прагнення до самореалізації приводить багато підлітків в банди і кримінальні угруповання. Нерідко думки батьків та дітей не збігаються. Наші рідні тиснуть на нас, та ми страждаємо, стаємо дратівливими, сумніваємось, нерідко робимо всупереч власній волі. Бувають випадки, коли діти прислухаються до думки друзів, йдуть з ними вчитись просто за компанію. Це зовсім неправильно, адже ми починаємо жити не своїм життям, ми обираємо не свій шлях. Вдало можна процитувати вислів Станіславського: «Мода існує лише для тих, хто не вміє одягатися сам». Отже, не потрібно обирати професію тільки за тим, що модно. При виборі професії ми думаємо, чи є престижна ця робота, а чи не засміють мене люди. Це теж є своєрідним чинником.
Дівчина обрала одну із актуальних тем сьогодення, провела дослідження, розробила рекомендації для однолітків, а основне – грамотно та доступно для усіх розкрила зміст своєї роботи.
За допомогою цього проекту я хочу допомогти підліткам у професійному самовизначенні, завдання, які я перед собою поставила, сприяти усвідомленню підлітком своєї індивідуальності, дослідити чинники, що впливають на розвиток особистості, яка обирає професію, допомогти учням усвідомити власні життєві та професійні цілі, Визначте професійні наміри та запити щодо вибору професії старшокласників.
Також на презентації були представлені інші цікаві роботи, наприклад, формування мотивації навчальної діяльності школярів за сучасних умов, слова ранять на все життя, вплив сімейних цінностей на формування особистості підлітка та інші. Оцінювало учнівські проекти та відбирало найкращі журі, до складу якого увійшли директор міського методичного центру Уляна Дребот, практичні психологи загальноосвітніх шкіл міста та педагог-організатор Калуської гімназії. 28 і 29 квітня в Івано-Франківську відбудеться фестиваль психологів Прикарпаття. Представники кращих калуських проєктів візьмуть у ньому участь. Щодо самого фестивалю, то головним його завданням є створення умов для формування інтересу до професії психолога.
У приміщенні музейно-виставкового комплексу Калуша розпочала роботу виставка 4 на 16. Експозиція дуже різнопланова і різножанрова, адже митці, які її сформували, молоді і продуктивні студенти Стрийського вищого художнього професійного училища номер 16, які, незважаючи на добру теоретичну основу і, звичайно, талант, ще перебувають у пошуках свого зрілого мистецького «я».
Виставка, як зізнаються автори, уже була експонована на Львівщині. Особливо тепло її зустріли у Дрогобичі. Дехто із молодих людей побував у Калуші взагалі вперше. Проте калушани із цікавістю прийняли виставку західноукраїнських митців-початківців. І на її відкриття 10 квітня прийшли відомі у Калуші художники і місцеві мистецтвознавці. І справді, спосеред багатожанрової експозиції кожен міг обрати ті речі, які найбільше припали йому до душі. Адже четверо авторів – Ярослав Пиш, Оксана Благута, Олена Коружак та Максим Гнатик – представили свої роботи із академічного живопису, іконопису, а також малюнку олівцем, ескізу, комп'ютерної графіки і просто багатопланові роботи, які поєднують відразу кілька компонентів.
Чим та виставка цікава? Вона, по-перше, вона якби переїхала вже з Дрогобича, у нас перша була в Дрогобичі виставка, і друга це сама фактично виставка, але без одного учасника вже переїхала до Калуша. Ось, і так що хотів два слова сказати про саму концепцію виставки. Всі ми, у нас взагалі четверо учасників, але сьогодні одна учасниця відсутня з художнього училища 16-го. Тому, можливо, зауважили, там називається, виставка називається 4 на 16. Тобто у нас четверо чоловік, 16 училище, тому така була назва. У нас так два слова про це. Про свої роботи. Ну, ось цей зал центральний. Це мої роботи. Тут, ну, такі, скажімо, можна сказати, дві серії окремі. Почну тоді з цієї. Ось ці такі Ну, я не знаю, абстракційні роботи. Кожен тут може побачити щось таке своє. Ось. Тому я щось багато про них не буду говорити. Це акварель. Тут є графіка, також там по дві роботи ще по боках. Ось, і вони такі контрастні, кольорові, десь такі зі світу фантазії. Ну, тобто, якщо кожен собі постоїть, побачить, може подивитися і побачить, можливо, щось своє, щось йому нагадає, якісь, можливо, спогад, може щось собі уявить. Ось. Так, в двох словах. Ці роботи мають, це, ну, скажімо, така серія називається «Діабет». Ну, для мене вона дуже тісно зі мною пов'язана. <laughs> Ось, і то, можливо, я так розумію, якщо ви з училища художнього, більшості людей багато кажуть там, о, це можна, в мене дитина 5 років таке намалює там. <laughs> Ось. Але тут річ не в тому, тут річ не в техніці, бо техніка — це така річ, що може набути кожен в більшості, а тут більше проявлена думка, тобто певна ідея є конкретна, яка була закладена в цих роботах.
Самих же авторів поєднало навчання в училищі номер 16, що у Стрию, звідси й назва виставки. Тематика робіт дуже різноманітна, в основному по-молодецьки легка й світла, проте і серед них є емоційно напружені роботи, наприклад, серія авторства Ярослава Пижа під назвою «Діабет».
Я привіз з собою роботи, це здебільшого таке, чим я займаюся самостійно, тобто це не навчання, здебільшого робота. І таке моє маленьке хобі, тобто це розробка персонажів до мультиків, комп'ютерних ігор і тому подібне. Це така штука, <laughs> важко передати. Я би радив кожному попробувати колись малювати персонажів, тому що от ніби ти збираєш дуже-дуже багато різних рис, характеру людей, пропорцій, ну всього, і змішуєш це в таку кашу. Тобто це дуже цікаво.
Авторів привітала зберігач фондів виставкової зали Калуша Галина Турчак, а куратор виставки, зберігач фондів арт-галереї Калуша Артур Єфремов запропонував студентам Калуського коледжу культури і мистецтв можливість виставити свої роботи в арт-галереї.
Обмін книжками або буккросинг – відносно новий рух в Україні. Проте він наразі успішно функціонує у столиці і кількох обласних центрах. Успішно розвивається у Івано-Франківську. Тож прогресивні калушани ініціюють створення руху з обміну книжками і в Калуші і закликають охочих приєднуватися до любителів читання.
Буккросинг – це своєрідний круговий обмін книгами, започаткований американським спеціалістом з IT-технологій Роном Хорнберном у 2002 році, коли той просто залишив у холі свого готелю кілька книг для охочих почитати, запропонувавши за кожну взяту книгу поставити взамін свою. Цей рух має чимало переваг, адже є можливість читати постійно і різноманітні книги, і навіть якщо немає можливості їх придбати. Буккросинг – це такий собі обмін книжками. Прочитали одну, обміняли на іншу і так за колом. Може, до вас знову повернеться ваша книжка. Ідею сприйняли на ура, і вже за кілька років буккросинг проник у Європу, особливо розвинений у Італії. Загалом виникло багато модифікацій системи обміну книгами. Наприклад, у Європі книгу можна загубити будь-де. Зазвичай тамтешні книголюби можуть інтернетом відстежити місце перебування своєї книги. Останнім часом українці також прониклися ідеєю кросингу. Наприклад, в Івано-Франківську обмін книгами існує уже кілька років. Тож молоді прогресивні калушани вирішили започаткувати рух обміну книгами й у нашому місті. Ідея зародилася у спільноті соціальної мережі Facebook. Зокрема, до неї доклалася і калушанка, користувач мережі Наталія Кожура. Підхопили ідею й учасники літературної студії «Камалія». Буккросинг, цей рух уже розвивається в Україні, розвивається в Івано-Франківську. Чому він може бути цікавим у Калуші?
Ну, я думаю, що в Калуші теж знайдуться люди, які люблять читати, по-перше. Тому що це є книжковий рух, це є рух обміну книжками, такий соціальний між собою. Причому обміну книжками не такими старими, а новими. Це популяризація, свого роду це популяризація книжки. Є кілька людей, які цим цікавляться. Навіть можна сказати, що навіть більше, ніж очікувалося. Навіть з Франківська підійшла до мене жінка Наталя Захарова, вона цим питанням займається у Франківську. І у Франківську буккросинг вже функціонує досить довго. І вона привітала ініціативу і казала, що буде допомагати нам, калушанам, в цьому питанні, в організаційних особливо. Які напрацювання? Тільки що я розмовляла з керівництвом бібліотеки, вони теж раді підтримують цю ініціативу. І у неділю на 2:30 годину буде зустріч усіх небайдужих, хто хоче, хто цим цікавиться, хто хоче долучитися до цього руху, прошу приходити на 2:30 у Центральну бібліотеку у неділю.
Схвалили ідею і працівники щойно відкритої Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка, що у Калуші. Саме у приміщенні бібліотеки вихідними відбудеться зустріч ініціаторів руху буккросингу і вже досягнуто попередніх домовленостей про те, що бібліотека сприятиме розвиткові руху. Проте запорукою успіху ініціативи є і вагома підтримка, і велика кількість прихильників. Тож ініціатори запрошують небайдужих долучитися до участі у русі і, звичайно, до читання якісної літератури.
Це можуть бути і старі книжки, це може бути класика, це може бути будь-що. Головне, щоб книжка була цікава. В мене знайомі, більше молодь, вони більше читають, хто жіночі романи, хто читає такі книжки, як ти кажеш, що треба подумати над ними, хто любить фантастику. От недавно моя остання, наприклад, книжка – це «Іздрикове таке». От, вона мені перевернула трохи уявлення про літературу як таку. До речі, Євген Михайлович Баран, літературний критик, досить високо відзивався про Юрка Іздрика, про його книжки, і він називає його, скажімо так, грою в бісер. Це теж така література, яку не кожен буде читати. Ну, в основному читають що? Читають Любка Дереша, українських теперішніх популярних. Ну, от, Степан Процюк, до речі, дуже став останнім часом дуже популярним.
Це
От.
Іра, а ти вже відклала якісь книжки з власної бібліотеки, які готова б була віддати на буккросинг на цю акцію?
Ну, переглядаю.
А це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. На все добре.